Вітаю, любі мої українці, вітаю українське панство скрізь, де воно знаходиться. Сьогодні у нас тридцять перше <clears throat> травня, <clears throat> вибачте, середа. Нарешті закінчився цей дощ, господи, вроді як неділя буде без дощів, хай вже підсихає та вже треба щось робити, да? <laughs> Треба щось, щось якось двигатись вже в Запорізьку область. Давайте подивимося, що у нас чекає першого та другого червня. Давайте глянемо Запоріжжя в цілому, подивимося, зробимо розкладик. Тучки, бачите? Ну, ось така трансформація буде, бачите? Така буде трансформація. Ну, вже прийшлося класти розвиток, тому що докласти, тому воно вийшло як розвиток з п'яти карт. Хоча хотіла три. Ну, цю завжди карту треба роздивлятися. Ну і ми бачимо, що тут ідуть зміни негативні, але закінчуються вони дуже класною картою. До речі, з цієї сторони лежить ключ і захист Всесвіту. Я вам хочу сказати, що ця карта, вона спочатку, я коли її побачила, я зрозуміла, що щось воно нависає. Ну і тут ще теж те показали. Так що ось то, що буде у нас на ці двоє суток по Запоріжжю. Це те, що касається іменно а, військового плану, тобто ракет та дронів. А, і я хочу а, в цьому, в цьому а, блокі в загальному подивитися а, цивільне життя. Цивільне життя. Ми робили з вами цей розклад, і давайте ми його зробимо, подивимося.
Звісно, головне військове, але люди треба жити, треба працювати, треба кохатися, зустрічатися, тому що, ну, життя воно йде, воно не чекає, воно не стоїть, не, не жде нікого. Так, а що тут у нас? Що тут, що тут, що тут? Це сьогодні я працювала, все покидала. Так, ага. Ну, вроді як, вроді як все, да? Угу, ось ще. Ось ще. Так, вибачте, що я забираю ваш час, але не вспіла, не вспіла, вибачайте. Вони у нас в прямому положенні всі лежать, так що зараз ми подивимося. Подивимося, чим наша влада займається запорізька, іменно в місті Запоріжжя. Давайте подивимося. <clears throat> Вже пора їх контролювати, чим вони займаються, бо вони офігелі вже там. Трошки їх там колишать, звісно, вони їх. Той Малашко міняє, звільняє. Ну, подивимось зараз. Я тільки ці два дні дивлюся, бо у нас таке життя, що треба дивитися на короткий срок і контролювати ситуацію. Ну, дивіться, що по владі. По вла-, влада, як завжди, вона там десь в тіні, десь там блукає, десь там ховається, і в них іде конкуренція, до речі. В них іде конкуренція, в них вже закінчилася війна, в них іде конкуренція за бажання, за владу. А по валету якісь там у них ідуть клопоти, але вони такі, знаєте, більш по, м, пов'язані <clears throat> іменно з якимись там такими чисто людськими такими проблемами, знаєте. Ну, таке, щось вони роблять потрошку, по валетику, так, для людей. Ну, і, і, і хватить, знаєте, а чо? Так, ну от відлюдник, давайте ми відкриємо, що той, той відлюдник нам приховує, що він там. А, ну хто б сумнівався, бачите? Десяточка монет, десяточка монет, як завжди, ось що вони приховують. Так, ну і, скоріш всього, що борються за владу, да, хлопці, за що боретесь? А ну? Ну, борються вони, в принципі, за, тут уже рицарь. А, скоріш всього, тут іде мова про, опять-таки, тут іде більш такі, це вода, це, я так розумію, опять-таки, вони хочуть якось між собою там А, ну, порозумітися, порозумітися. Так, по-хорошому, по-хорошому порозумітися. У них там ідуть такі розмови, тобто вони тут займаються своїми бажаннями. Ну і якось так воно в них іде в мирному руслі. Що це за валет, що він нам показує, що він хоче сказати? А, так, традиційна ситуація, тобто нічого нового там немає, потихеньку, потрошку вони працюють, щось там роблять, грошики вони до себе тянуть, ну і тут якось стараються це все згладити між собою, договоритися і мати все в своїх ручках, бачите? Там парочку кланів і таких серйозних, от вони там і тусуються між собою. Це то, що касається влади, що вони роблять, нічого особисто для людей вони не роблять, дуже мало там клопотань по, по валетику, ну, а грошики вони ділять. Ну і там займаються своїми справами, чисто, знаєте, вже, вже думають про вибори, про все остальне. Такі странні люди, знаєте, про владу, про посади, про таке. Договорюються, домовляються. Так, давайте подивимося, чим люди у нас будуть жити ці дві доби. перше та друге червня в місті Запоріжжя. Все чітко лягло на людей. Думки. Думки туз жезловий. Ну що, туз жезловий — це життя триває і треба щось робити. Треба щось робити, вже просинається трошки то бажання якось трошки налагоджувати своє життя. А по тузику це одиничка людей. Так що давайте там трошки піднімайтеся. Воно вже починається. Ну, по почуттям іде луна. Луна, і в цьому тіліпанні ми ще будемо до Нового року, скоріш всього. Хоча вже десь в серпні оця гаряча фаза повинна, по крайній мірі, від Запоріжжя піти, із Запорізької області. Я дуже на це сподіваюся. То вже піде туди, там, Донбасу той, хай розбираються з ним. А, так, ну, а, тобто десь оце літо ми так будемо тіліпатися. Я не скажу, що все время по луні це йде туди-сюди, як ото, знаєте, а, жіночий цей цикл туди-сюди йде, так ото і, і тут по луні. Ну і дії людей. Дії людей треба вкладати гроші. Люди без грошей. Треба, треба вкладатися і в роботу, і в, в здоров'я, і людей грошей немає. Дуже тяжко, дуже тяжко. П'ятірка пентаклів. Е, ресурси, ресурси вже їх практично немає, тобто треба вкладати в людей гроші. Треба, щоб влада допомагала, бо людям тут дуже тяжко. Ось так. Давайте я роздивлюся цю карту, все ж таки по людям.
Ну, я вам так скажу, допомога буде йти, але опять-таки, бачите, оце, мабуть, воно і падало, що допомога буде йти, оце воно така. По валетику, потрошку, по чуть-чуть. Ну, щоб, знаєте, з голоду не померли. Таке відчуття. Оце воно так буде. Так що, люди, достаю свій шарфік, упав з мене. <laughs> То я відвліклася. Вибачте. Так. Прохладно в мене в хаті, у мене ж перший поверх, тому сонця тут немає особисто. Тепла немає і я мерзну. Ось отака ситуація, бачите, ну, що, що ми можемо ще ожидати від цієї ситуації? Далі дивимося. Все ж таки, якісь фінансові, фінансові можливості людей. Давайте подивимося. Міста Запоріжжя. В плані роботи, в плані заробітку, які будуть ці два дні для вас, для усіх, всіх знаків зодіаку. Тут просто я людей називаю, містян. Це шанси такі люди. Ну, от, що не треба робити, дев'ятка монет, ну, не розчитувати на велике щось. Нема, не буде того великого. Що потрібно робити? Ну що, по валетику мати більш-менш, це виконавці. Виконавці і в даному випадку радіти даже якоїсь малої роботі. Малої роботі якоїсь. Так, і що по ітогу у нас тут? По ітогу іде конкуренція дуже серйозна з роботою, з фінансами. П'ятірка жезлова. Кожен захищає своє, кожен буде боротися за своє. А, так що так. І що нам карта дасть? Пораду? Пораду десятка, <clears throat> бо десятка монет випадає. Все ж таки, все ж таки, десятка монет – це сімейна карта. Вона каже про те, що все ж таки сім'ї Якщо ви будете разом, якщо будете сплочені, якщо будете всі разом, то протримаєтесь більш-менш нормально, тому що більш вкладатися треба в щось сімейне все ж таки тут, або гуртуватися, знаєте, ну, якось так. Але це ще карта каже про те, що дехто буде мати можливості заробітку такого, хтось буде таке мати. Але бачите, взагалі, для більшості людей, на жаль, на жаль, на жаль, луна, луна, того вона в нас і в почуттях. У нас воно, нічого, люди, розгребемося. Так, Запорізьку нашу область звільнять, люди будуть саджати, прибирати, все там гребсти, строїться і піде діло. Так що держава буде допомагати. Ну, як допомагати? Виділяти якісь кошти, гранти, з-за кордону хтось буде інвестуватися, там, допомагати, верніше, не інвестиція, а допомагати. Хтось же там програму якусь вони там зробили, роблять, верніше, роблять. Так, ну і давайте вже тоді перейдемо. Я подивилася вже всі питання. І перейдемо, я зроблю скриньку, позитив, негатив, ітог для цих двох днів. перше та друге червня для Запоріжжя в цілому. Надо там подивитися, що там під магом. Угу. Бачите, луна йде. Йде луна. Ну, це позитив такий у нас. Бачите, тіліпання оце буде по луні. Буде чуттєвість, буде оце таке все. А, королева, королева мечова. Ситуація буде, люди, у нас хладнокровна. Ситуація схожа на те, що будуть, будуть у нас сирени, буде у нас серйозна тут ситуація. Це лежить в негативі. Ну і ну, у нас, в принципі, непогане, тому що тут ідуть почуття. Так що ми будемо мати більш-менш нормально. Тут у нас все відробиться, люди будуть працювати і... Дайте, я хочу подивитися цю королеву. По двійки все ж таки трошки не вистачає, от основа стоїть, а по двійки жезлів все ж таки шукаємо ще, шукаємо ще енергію, вогняну енергію. Да. Ну що, будемо дивитися зараз, що там, де воно, як воно буде. Цей розкладик я закінчую загальний і підемо по районам вже, як я робила останнього разу. Друга частина буде правий берег.